Вітаю! Сьогодні показуємо, як ми укомплектували ще один дах із вентиляційним виходом Wirplast PERFEKTA PLUS. Цей елемент не просто вентиляція, а повноцінне рішення з відводом конденсату. А головне, він ідеально підходить під форму металочерепиці замовника, це модель ІНТЕГРА. До речі, підходить також і до профілю Преміум та Агат. Важливо враховувати форму хвилі, і тут ми вам допоможемо з підбором. Колір обрали теракотовий RAL вісімдесят нуль чотири. Замовник вже змонтував елемент і надіслав нам ось це фото. Дивіться, все працює як годинник. Це рішення доступне як для приватних клієнтів за чесною ціною, так і для будівельників, прорабів, виробників металочерепиці. Діє гнучка система знижок. Хочете так само безпомилково підібрати елемент Wirplast під свій дах? Напишіть нам або зателефонуйте. Допоможемо порахувати і підібрати оптимальне рішення.